Друзі, Asus ZenWiFi – це меш-система B D чотири модель. два з половиною гігабіта, і це Wi-Fi сім меш-система. А з такими трьома вежами, трьома дочками, то, дочками, <laughs> кажу, трьома дочками з доступу, два з половиною гігабітними і з дуже прикольними опціями. Бо в них є і ві пі ен, і є в них, знаєте, що саме цікаве? В ньому є навіть подвоєна ван мережа, де ви можете ставити відмовостійкість, ви можете балансування навантаження зробити, тобто два провайдери завести. І це ще не все. Оці три вежі покривають, ніфіга собі, шістсот квадратних метрів. Це просто неймовірно, але вони навіть десь тут пишуть. Тут навіть тут вони пишуть сімсот двадцять квадратних метрів, а на сайті пишуть шістсот. Не знаю, кому вірити, але це неймовірне, неймовірне рішення. Е, я вам скажу, знаєте чому? Тому що це бюджетне рішення. Бюджетне рішення, е, я не знаю, напишіть у коментарях, якщо знаєте саме Wi-Fi сім, е, меш-мережу, наприклад, там за трохи більше, ніж п'ять тисяч гривень. Я дуже маю великий сумнів, бо в мене був ось такий на огляді десятигігабітний, ну, слухайте, воно ще ж в нас е, не таке потужне у плані того, що споживання електроенергії не таке велике, бо е, тут дванадцять вольт, дванадцятиватний, якщо я пам'ятаю, зараз подивимось на розпаковці, бо в мене були ось такі е, Asus B Q шістнадцять, там кожен блок, на кожен блок, ось такі два блоки, на кожен блок йде по шістдесят п'ять ватт, і це десятигігабітний, там чотири діапазони, бо це дводіапазонний Wi-Fi меш-система у Wi-Fi сім. Коротше, зараз йдемо, розпаковуємо, тестуємо, потестуємо і на швидкості, подивимося, що там у адмінці є, подивимося, що нам виробник заявляє, і, звісно, на покриття. А потім зробимо висновки. А ви перед цим, будь ласка, підпишіться, натисніть дзвоник, посилання усі в опису під цим відео на перевірених продавців. Поїхали. І так, Asus ZenWiFi B D чотири. А, в нас Dual Band Wi-Fi сім iMesh, це, звісно, mesh, який покриває сімсот двадцять метрів квадратних через шість кімнат. І він отримав навіть у дві тисячі двадцять третьому році, е, знаєте, як від пі сі Magazine, е, відтрим-, отримав нагороду «Вибір читачів». Тепер в нас два два з половиною гігабітного, гігабітних портів. Це в нас, е, на три аж таких вежі маленьких, до речі. Ой, дивись, які вони прикольнючі, а? Які вони прикольні.
Слухай, давно в нас не було маленьких, так, меш-систем. Дивись, відразу показую дві, два порта два з половиною гігабіта, ді сі ін, Power і все. І більш нічого немає. Бачиш, в нас є дабл ю пі ес ще кнопки і є reset, <laughs> як вони їх сховали. До речі, прикольно. І дивись, як, як охолодження прикольно зроблено. Понизу бере за принципом конвекції, зверху викидає і з боків викидає, він повністю охолоджується. Давай ще три вежі, <laughs> ой, ще дві вежі достанемо. Дістанемо. Вони повністю, повністю однакові. Він, це бюджетний варіант, ну як, псевдобюджетний у плані, якщо брати, що це Asus, так, це бренд все-таки, і ще брати його можливості, те, що це Wi-Fi сім, чесно кажучи, п'ять копійок коштувати він не буде. І є в нас блоки живлення. Зараз покажу вам. Дивіться. З патчкордами, до речі. Блоки живлення. От, от за це Asus розцілую вас. Знаєте чому? Під будь-яку, під будь-який штекер є перехідники. Під будь-який. Захотіли ви, наприклад, поїхати до Англії? Взяли з собою свою меш-систему, <laughs> усі три роутери, і поставили за такими перехідниками собі все, що захотіли.
Проблема.
Так. Але, а чому... <laughs> Ой, впав. А чому лише один патчкорд? Ну, Asus, ну зажали. Ну зажали, один патчкорд. Немає, немає там більш, немає там більш патчкордів. Так, тепер дивимось. Ось такий варіант. А у нас тут вісімнадцять ватні. До речі, вісімнадцять ватт, ніфіга собі. Слухайте, а ну давайте під'єднуємо. Дивіться, як це працює. Це дуже, це дуже зручно. Дуже. Оп, і все. І змінюється, бачите? Будь-який. Це дуже-дуже зручно. І таких в нас три, ось таких три в нас, е, а повністю однакові. Повністю. І самі по собі вони теж однакові. Тож давайте їх налаштовувати і йти вже тестувати. Ну що, хлопці, дводіапазонна меш-система стандарту Wi-Fi сім вісімсот два одинадцять бе. Так, навіть у двох діапазонах існує стандарт Wi-Fi сім, сім, хоча дехто не розуміє, що шість гігагерц і триста двадцять мегагерц – це одна зі складових, це, знаєте, як набір. Тобто в тебе є базовий Wi-Fi сім, там, де повинен бути мультилінк чотири ка кам, п'ять гігагерц і два і чотири, це базовий стандартний набір. А далі йде, а, ну і сто шістдесят мегагерц, а далі йде в нас вже набір там шість мегагерц, триста двадцять мегагерц, чотири три діапазони, чотири діапазони. Ну, наприклад, якщо брати Asus ZenWiFi бі к'ю шістнадцять, то там буде чотири діапазони, шість гігагерц, триста двадцять мегагерц, там безліч там, мереж цих мультилінку і інші варіанти. Це теж Wi-Fi сім, щоб ви розуміли.
До того ж, в ньому усі порти два з половиною гігабіта, і ми бачимо відразу дводіапазонний маршрутизатор стандарту Wi-Fi сім до три і шість гігабіт, підтримка мультилінку і чотири ка кам, це модуляція поліпшена. А мультилінк – це коли воно бере два канали п'ять гігагерц і два і чотири гігагерца, не просто там робить смарт-мережу і воно перемикається усередині, ні. Це одна мережа з отакою шириною, яку додає там сто шістдесят плюс сорок, наприклад, і це буде там двісті мегагерц у нас ширина каналу. А тепер далі. Вони тут розписують для розумного будинку, і, звісно, це так, бо там красиво нарисували, а, бо там є підтримка ай о ти мереж, які допомагають, знаєте, тут е, навіть маркетинг спрацював трош, трошки, трішечки неправильно, бо ці мережі е, смарт, для смарт-будинку, вони не для облегчення роботи смарт-будинку, вони для е, забезпечення безпеки. Бо якщо ви не знали, усі ці пристрої, там смарт-камери, пилососи, там навіть якісь смарт-лампочки, вони зламуються спокійнесенько, а е, мережа смарт-будинку робить ізольовану середу, де працюють ці штукенці, усі смарт ваші пристрої, і доступ має лише адміністратор, який там може під'єднуватися. От таким чином. Це дуже цікава річ. А, давайте далі. Ну, тут вони про мультилінк, про швидку бездротову мережу і про чотири ка кам. І згадують про канали сто шістдесят мегагерц, а от у режимі Wi-Fi Mesh, знаєте, яке в нього покриття? Два вузли чотириста п'ятдесят квадратних метрів, шістсот квадратних метрів три вузли. Що їм покривати, я не знаю. В мене, в мене офіс сто шістдесят п'ять квадратних метрів. Ми одну цю башенку ставимо, вежу, посередині, він покриває весь офіс. Як його, не знаю, ці, ці три, ці три вежі потрібні для покриття, не знаю, двох, двоповерхового, трьохповерхового будинку. І, чесно кажучи, він з цим впорається досить добре. А, особливо, якщо ви їх ставите один над одним на етажах. Це буде просто неймовірно класно. А далі, порти два з половиною гігабіт, це ми вже з вами зрозуміли. І в нас чотири антени і чотири функціональних е, модуля. Ну, давайте, чотири потужних інтерфейсних модулів. Радіатор із нановуглецевим шаром, ніфіга собі. Потужність нового покоління. Тут вони вже пішли там розказувати про якийсь маркет. Звісно, тут підтримка ві пі ен є зараз. Також подивимось у самої адмінці, що там є. Мережа ві пі ен, знов мережа ві пі ен. І є додаток. З додатком все зрозуміло. Додаток є, дякую. Давайте замірюємо е, саму швидкість. До речі, вони декларують, що через ва-, через Guard, через, е, через WireGuard, через Ethernet до трьохсот мегабіт на секунду, а OpenVPN через Ethernet до ста п'ятдесяти мегабіт на секунду. І це дуже-дуже непогано. Так, давайте подивимось на характеристики. Е, також цікаво.
А, в нас є це всі стандарти вісімсот два точка сім B E у двох діапазонах, два і чотири до шістсот вісімдесят вісім мегабіт на секунду, п'ять гігагерц до двісті вісім, до дві тисячі вісімсот вісімдесят два мегабіта на секунду, це два і вісім гігабіт, чотири внутрішніх антени і схема M U M I M O два на два. У оби-, у обидва діапазони вони там занесли туди, встановили, скажімо так, налаштували. <laughs> Вже пішло-поїхало. Чотириядерний процесор один і п'ять гігагерц, RAM п'ятсот дванадцять, флеш сто двадцять вісім. Ну, це більш домашнє, для домашнього використання, чесно кажучи, RAM п'ятсот дванадцять, ну, якщо бі к'ю шістнадцять, в мене, знаєте, порівняння, бо в мене обидва зараз вони є. бі к'ю шістнадцять це Wi-Fi сім повноцінний, десь десятигігабітний портами, там два гігабайта RAM. Я вам скажу, там просто безліч пристроїв можна під'єднати. Так, далі, що в нас тут? дабл ю пі ей три, ага, ось, клієнти ел ту ті пі, OpenVPN, пі пі ті пі, WireGuard, а сервери IPsec, OpenVPN, пі пі ті пі, WireGuard і, ай пі ен і ві пі ен Fusion. Добре, ну давайте відразу тестувати. Я вам поясню, зараз вони під'єднані до нашого сервера. У сервера обмежено два з половиною гігабіти на півтора, тому тестуємо, він повинен отримати максимальні показники два і п'ять на один і п'ять, фактично. От дві тисячі чотириста з гаком на один і п'ять з гаком спокійнесенько працює цей роутер. Тобто тут чесний порт два з половиною гігабіти. І, і в мене навіть питань нема. Добре, з цим ми впорались. А давайте ми зараз увімкнемо. Зараз ми увімкнемо інший комп'ютер. Е, поясню, ви там бачите навіть деякі, е, в нас деякі тести. Це в нас тести два і чотири гігагерца. Знаєте чому? Зараз покажу. Зараз я увімкну два і чотири. Ось Asus бі ді чотири п'ять, це два і чотири гігагерцовий. Поясню, Connect він дає спокійнесенько шістсот вісімдесят вісім на шістсот вісімдесят вісім. А, у тестах це буде приблизно там сто-сто п'ятдесят мегабіт. А, і це дуже добрий результат, бо це стара мережа, скажімо так, ну це пішло сто сімдесят, сто вісімдесят, що щас, зараз скажуть, що я збрехав. Ну давай падай до ста шістдесяти. А, <laughs> ні, у середньому буде сто шістдесят з чимось на завантаження, на вивантаження. І зараз п'ять гігагерц перевіримо, а потім ми по-, поїд-, підемо у адмінку і ще подивимось після цього на дальність покриття. Я не знаю, як я буду це тестувати. сто шістдесят на двісті п'ятдесят. Оленка, що це за фігня?
Магія.
Це, це магія, це магія. Було гірше, скажу так, було гірше. сто шістдесят чотири на двісті двадцять один. І давайте зараз подивимось п'ять гігагерц. Це дуже добрий результат, дуже класний показник. Давайте під'єднаємось Asus бі ді чотири на п'ять гігагерц, подивимось на Connect. Connect у нас на Wi-Fi сім, будь ласка, дві тисячі вісімсот вісімдесят два, дві тисячі вісімсот вісімдесят два на дві тисячі вісімсот вісімдесят два, що це вже масло масляне заговорився, два і вісім гігабіт, коротше кажучи. І також стартуємо тести, але ну, Wi-Fi, так як в нас він п'яти гігагерцовий, То він покаже не більше, ніж там один і чотири, один і п'ять, це не шести гігагерцовий триста двадцять мегагерц. І ми бачимо, що він спокійнесенько до один і п'ять гігабіт на п'ять гігагерц спокійно витягує, і до один і чотири витягує на вивантаження. Тобто ми робили серію тестів, і скільки ми не робимо, ми отримуємо один і той самий результат. Дуже полюбляю, коли тести однакові, без, знаєте, там буває там щось там показало, потім сімсот, потім двісті, потім тисяча п'ятсот, а тут один і чотири на один і чотири спокійно. Так, перед тим, як будемо з вами дивитись на покриття, подивимося адмінку. Адмінка невеличка, бо немає ю ес бі, немає ю ес бі додатків. Тут у нас все просто. Є моніторинг, є моніторинг завантаження, бачимо, під'єднано два два з половиною гігабітних порти, і підемо відразу в меш. Тут у нас є два варіанти під'єднання. Навмисно вам показую. Перший, бачите, якість під'єднання чудова, і це в нас мережа Ethernet. Ну, я під'єднав на гігабіт через наш, скажімо так, свіч, а інший в нас має чудове бездротове з'єднання мультилінк. Поясню. Якщо він під'єднаний на Wi-Fi, то він може ще через LAN віддавати на пристрої. Тобто ви можете його поставити біля телевізору, там поставити на приставку чи на телевізор, це дуже добре. А, та й сам він по собі через мультилінк має достатню ширину каналу для того, щоб до нього під'єдналось багато, скажімо так, пристроїв. Хоча у варіанті з LAN він, ну, наприклад, давайте так брати умовно тисячу мегабіт, ми під'єднали, і він тисячу мегабіт буде транслювати далі на своє покриття. То умовно з Wi-Fi під'єднанням, наприклад, якщо у той точці, куди ви поставили а, цю вежу маленьку, покриття десь приблизно п'ятсот мегабіт, то він п'ятсот мегабіт і буде транслювати далі. Це приблизно так працює. Ми можете тут дивитись і на Connect, бачите, тут швидкість з'єднання два і вісім гігабіт, ніфіга собі, чесно кажучи, це дуже-дуже круто. А також ви можете їми керувати, ви можете їх видаляти, керувати ледом, можна лед вимикати. Ось. Якщо б через LAN, то можна ще радіомодулями там з вами бавитись, там можна вимикати два і чотири, п'ять гігагерц, керувати комутатором. А, але, а, до речі, тут є в нас продуктивність, регулювання T X Power навіть є. Та ладно, слухайте, прикольно. Мережа. У мережі все стандартно. Це е, новий інтерфейс ASUS дві тисячі двадцять четвертого року, де ми бачимо, ми можемо керувати гостьовою мережею, дитячу створити, мережу I O T, мережу ві пі ен, багатоканальну операцію, це, це означає мультилінк. Ну, мультилінк в нас є, ми бачимо, що в нас тут два і чотири, п'ять гігагерц поєднано. Є підтримка дабл ю пі ей три, до речі, Personal у, в усіх варіантах. Тут є і клієнти, бачимо з вас, і дротове з'єднання, бездротове. Е, можемо перелік, перелік дивитись, є п'яти гігагерцові клієнти.
І також можемо додавати окремі мережі по типу гостьової і е, тих самих там, ось, будь ласка, ми можемо мережу V P N створити. Також в нас є Eye Protection. Це в нас, поясню, дуже крута річ. У колаборації з Trend Micro Asus робить роутери, в яких є, по суті, антивірус, який буде блокувати і е, заінфіковані пристрої, буде блокувати інфіковані веб-сайти, є двобічна I P S. Якщо ви користуєтесь, дуже рекомендую. Батьківський контроль є. До речі, батьківський контроль тут дуже прикольний. Можна виставити, наприклад, пристрій і заблокувати і контент для дорослих у вигляді там полуничного відео, злочинів, насильництва, азартні ігри, ігри, миттєве повідомлення, тобто месенджери, торрент-трафік, потокову трансляцію та розваги. Це враховуються тут і ігри, і потокові сервіси, інтернет, радіо, телебачення. Є адаптивний Q O S, аналізатор потоків, ну це більш професійний. А тепер давайте підемо у бездротове з'єднання, подивимося, що є більш, скажімо так, ближче. Є двадцять сорок мегагерц, можна міксований, можна окремі варіанти для два і чотири гігагерц і канали від першого до тринадцятого. У п'яти гігагерцовому є міксований від двадцяти до ста шістдесяти, є окремі варіанти вибору сто шістдесят, вісімдесят, сорок і двадцять. І канали від тридцять шостого до ста двадцять восьмого. Тепер в нас є тут також керування мультилінком і, звісно, про список блокування переміщення, розширені налаштування, налаштування радіус – це більше вже такі професійні налаштування. Якщо не знаєте, не лізьте. А у локальній мережі є підтримка ай пі ті ві, звісно, якщо у вас є, наприклад, мультикаст, такий, ви такий від ай пі ті ві, хоча в нас в Україні він зараз зустрічається, ну це операторський ай пі ті ві, дуже-дуже рідко. Керування комутатором, де ми можемо прискорення NAT вимкнути, увімкнути, чи джамбо-кадрами е, погратися. У WAN в нас є варіанти під'єднання через автоматичний ай пі, статичний пі пі о і пі пі ті пі, ел ту ті пі, і є у нас навіть задвоєна WAN мережа. Здвоєна. Ми можемо під'єднати два дві з половиною гігабітні канали у відмовостійкість чи у балансування навантаження і отримати ще більше швидкості у балансуванні, тобто він буде розподіляти на різні канали чи у багатопоточному режимі розкидувати пакети, таке ж теж існує зараз. Ну, не пакети, він, знаєте як, а ті е, сервери, які підтримують мультиканал, наприклад, speedtest, якщо ви під'єднаєте сюди два дві з половиною гігабітних роутери, ну, канали, чи два гігабітних канали, буде ліпше, то speedtest може показати півтора гігабіта на Wi-Fi. Це так теж працює. Бо сам по собі сервер speedtest підтримує мультиканальну передачу, яку може через обидва оператори, обидва провайдери розділяти. Таке теж працює вже давно. Це не плутайте, це не агрегація вісімсот два точка три ей ді. Є тригер портів, віртуальний сервер, переадресація, демілітаризовані зони, ді ді ен ес і NAT, і NAT тунелювання. Це вже стандартні фічі, які є в усіх роутерах Asus, як і ай пі ві шість. І тут вже ми дійшли до ві пі ен, який дійсно підтримує пі пі ті пі у вигляді серверу, OpenVPN сервер, ві пі ен ай пі сек і сервер ві пі ен в WireGuard ві пі ен.
А у, також є у нас Fusion V P N і є Instant Guard. Дуже прикольно все. Брандмауер є. Брандмауер, до речі, може фільтрувати ю ар ел, може фільтрувати ключові слова. А, також добре те, що воно реалізовано у парі з батьківським контролем, можна, можна навіть розширити, а, контролювання пристрою вашого, вашої дитини. Ну і, звісно, там адміністрування з оновленням мікропрограм, е, зі збереженням, скиданням налаштувань, е, системний журнал і мережеві інструменти по типу нетстату, пробудження, аналізу мережі. Більше тут нічого немає, а давайте зараз підемо, е, ну зараз лисиця піде, рознесе ці вежі, і подивимось, як працює у нас покриття і наскільки ми покриваємо нашу студію. І так, а, спочатку п'ять гігагерц, ми бачимо, що в нас п'ять гігагерц під'єднано, а, п'ять гігагерц, Wi-Fi сім, і в нас тут, е, скільки? Ну, дві нуль сорок чотири, дві нуль сорок один показує зараз швидкість передачі даних, але це мобільна, мобільний, е, смартфон, і тут воно може плавати. Ми спочатку заміряємо мережу біля самої базової станції. Давайте так, умовно один нуль, е, там, дев'ятсот дев'ятнадцять мегабіт, це One, ой, це Pixel, е, Google Pixel вісім Pro, не самий швидкий по своєму Wi-Fi, але там гігабіт на гігабіт ми з вами отримаємо. Добре. А, до речі, знаєте, чому гігабіт на гігабіт? Бо він під'єднався зараз на ноду, яка під'єднана через гігабітний порт. Оце так сюрприз. Е, <laughs> От буде легше перевіряти. Пішли зі мною, погуляємо трохи, подивимося, як в нас це буде працювати. А, поясню, дивіться, в нас досить велика студія. Якщо ми, а, з вами, а, виходимо, е, давайте пішли. І пішли у інший кут. Е, це наш склад. Це на-, о, тут в нас кухня, ми її закриємо трохи. Це наш склад, тут в нас он, е, Оленка сидить, щось там, щось там, е, робить, не знаю що. Але ми йдемо з вами у самий-самий дальній кут. У самий дальній кут, будь ласка, і це ми зараз заміряємо на одну базову станцію. Одна базова станція в нас, е, має падіння, падіння приблизно п'ятдесят відсотків. А ми допускаємо завжди падіння шістдесят відсотків. Це хороший результат. Це на одну базову станцію у іншому куті на сто шістдесят п'ять квадратних метрів. Це тобто наша одна станція здатна покрити повністю все приміщення, маючи падіння менше, ніж шістдесят відсотків. Це класне, це класний показник. Якщо в нас є, ну, додаткова станція зараз підіймається, Wi-Fi-чик, зараз підемо, подивимось, вона піднялась. Ану, чекаємо.
Все, піднялась тільки що? Так, е, якщо під'єднати ще одну базову станцію, і це варіант, коли ми її під'єднали без е, додаткового дроту, тобто без гігабітного порту, е, в нас е, перемикна, буде перемикатися наш, е, наш смартфон на іншу ноду, і ми будемо з вами отримувати от приблизно ось такий результат. Е, тобто нода ця взяла, е, скільки вона тут бере, там гігабіт, чесно кажучи, чи там вісімсот сорок, вісімсот п'ятдесят, і починає поширювати на інші, ну, у радіусі свого, свого покриття саме цю швидкість. Будь ласка, вісімсот шістдесят на вісімсот шістдесят. Не покрити, е, е, як, як сказати, як я можу е, вам показати дальні, дальність його покриття, якщо він навіть на одній базовій станції показує в нас там падіння менше, ніж шістдесят. Це класне, це класний, класний варіант. Давайте на два і чотири перемкнусь і просто покажу його покриття саме тут. Давайте. Так, хочете отримати е, щось е, більш потужне, купуйте десятигігабітний пі к'ю шістнадцять. Там дванадцять антен, а вісімнадцять інтерфейсних модулів. Там таке покриття, що ви будете здивовані. Ну, зараз у нас два і чотири, будь ласка, на Wi-Fi сім, саме Asus B D чотири. Спокійнесенько також беремо. Ми зараз на оцій додатковій ноді. І навіть два і чотири застарілий, застарілий е, в нас діапазон має шістдесят мегабіт. шістдесят. шістдесят на завантаження і вісімдесят приблизно, там, ну, там є пікові значення, ну десь буде шістдесят на завантаження. Від два і чотири я іншого не очікував. І це нормальні показники. Тобто ця базова ста-, ця, цей, е, меш, е, цей меш, ця меш-система, ZenWiFi, як вона називається у Asus, вона дійсно заслуговує уваги для домашнього використання, для покриття великих, е, скажімо так, приміщень. Давайте перейдемо та зробимо висновки. У якості висновків скажу, я рекомендую. Бюджетно, прикольно, потужно, е, працює. Що ще потрібно? Є все, що потрібно. Так, це, це за, за ці гроші ви не знайдете ліпшого варіанту саме Wi-Fi сім Mesh системи від іменитого бренду. Ну а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.